Давай, давай.
Друзі, дайте з мікрофону, хай Віталій прийде.
Ви щасливі,
Колеги.
Пане Юрію, як ви себе почуваєте, да?
розкажіть нам взагалі, да, свої емоції сьогодні.
Як смак свободи? Фото.
Ви знаєте, насправді окремого смаку свободи сьогодні немає, бо я в тюрмі не був невільною людиною. Насправді в тюрмі є унікальна можливість бути повністю вільних в думках, в планах і в діях. Але, звичайно, це є обмеження масштабу цих думок, планів і дій. Скажу відверто, що сьогоднішня подія для мене є перемогою української демократії, світової демократії, яка добилася того, що Україна починає робити правильні кроки по припиненню політичних репресій в нашій країні. Я щойно говорив по телефону із Арсенієм Яценюком, із мітингом, який зібрався в центрі Києва, і сказав слова про те, що вільною людиною можна почуватися будь-де, але дуже важливо почуватися при цьому не самотнім. І, звичайно, найбільша моя радість сьогодні, що я виходжу до таких самих вільних друзів, колег, однодумців, і нас буде на одного Луценка більше.
Скажіть, будь ласка, чи збираєтеся повертатися в політику після лікування?
Я нікуди з політики не йшов, тому я нікуди не повертаюся, я в політиці був і в політиці залишуся. Да, я дійсно маю наміри займатися політикою. Хочу підкреслити особливо, я не маю жодних амбіцій до президентської кампанії 2015 року. Вся моя діяльність буде направлена на підтримку тих кандидатів демократичних сил, які на сьогодні вже вималювалися в суспільстві. Я буду робити все, щоб не завадити жодному з цих кандидатів і добитися спільної перемоги. Але я впевнений, що ця перемога може бути лише тоді, коли їх підтримає суспільство. Так от, моє місце серед тих людей, які будуть підтримувати президентські вибори в Україні. Я буду на вулиці, я буду серед людей, я буду робити все, щоб країна відновила демократичний поступ, не претендуючи при цьому на жодну політичну формалізовану роль в цій кампанії.
Як вас провели звідти?
Добре.
Ви довго спілкувалися там?
З радістю.
Що ви сказали зранку вам?
Звичайно, це велике щастя для адміністрації колонії. У них сьогодні блага вість, звільнення від Луценка. Але, напевно, це не найгірша новина для всіх в цій сумній установі.
А ваші плани на сьогодні, що будете сьогодні робити?
Сьогодні я буду цілувати свою дружину, буду їй казати ті слова, які не можна сказати було навіть під час наших побачень з огляду на відеокамери, мікрофони і все інше. Це ті слова, про які не говоряться ні тут, ні там, а говоряться тільки вдома.
А якою ваша буде помста владі?
Людина, яка думає про помсту, витрачає свої дні і свої роки. У мене держава забрала 2 з лишнім роки, і я не збираюся ні одного дня псувати на помсту. Я абсолютно відверто кажу, я вище того. Я не збираюся мстити жодному, бо це просто буде позбавляти мене певного відпущеного Богом часу. Я буду працювати на перспективу, причому на оптимістичну перспективу. Якщо чесно, якби я давав загальну характеристику своїх планів, я б сказав би так: на волю вийшов головний оптиміст України. Я дійсно головний оптиміст. І буду намагатися цю велику ін'єкцію оптимізму зробити нашому похмурому, на жаль, суспільству.
Тимошенко будете спробувати як президент?
Я, безумовно, зустрінуся з Юлією Володимирівною при першій нагоді. Для мене це є принципово важливо. Я її підтримував, їдучи в одному автозаку, сидячи в одній тюрмі, і буду підтримувати її в спільній боротьбі. На цьому дозвольте подякувати всім за цю увагу, за підтримку. Я щиро вдячний пресі і всім, хто небайдужим людям, які підтримали мене своїми можливостями. Дуже радий бачити багато приємних знайомих облич.
Игорь.
Знаєте, словами багато не скажеш.
Забирай.
Я думаю, що мої очі говорять про все. <laughs> Всього доброго. Щасливо.
Ми за вас дуже раді, дуже-дуже раді.
Я дуже рада.
Друзі, хотів тобі вчора позвонити, вчора не було зв'язку.
І основна, мабуть, думка і основна робота моя, яка зараз мені буде відведена, це гордитися своїм чоловіком.
Привіт. А ти тут яким чином? Та от, я понял.
Я 2 роки вірила, що він вийде, я 2 роки вірила, що він
Юр! Юра! Юр!
А,
Юра!
неправильно сидить в тюрмі.
хто, де?
Нарешті цей момент відбувся, справедливість восторжествувала.
Чуєш? Шрека.
Я буду гордитися своїм чоловіком і допомагати йому.
Здорово. Дайте імениннику пробитися.
Щиро вас
Дякую.
Ви вчора празднували?
Да.
вітаємо, щиро, щиро.
Нет, я сегодня готовлю.
Опа. От що в нас. Здорово.
Ми ще полежаку привезли.
Здорово. Я якраз кажу речь, а тут дивлюсь полежака.
Ми тобі готові.
Ти знаєш, серйозні речі дивлячись на полежаку практично неможливо.
А ми концерт готували. А ми концерт для вас готували, а ви.
Здорово, здорово, дядя, здорово. Ти все такий самий?
Там заспіваємо.
Точно?
Да?
Ну дивись.
Юр, ти забув анекдот розказати.
Ще раз. Треба буде. А?
Ти забув анекдот розказати.
Можна я вам теж?
Чуєш?